Так, привіт всім, хто дивиться мій канал. Е, хотів показати, як лично я встановлюю е, висів на У П С сівалка. Вона вже є У П С, С У П Н. М, На ній є е, табличка по шестернях. От такого плана. Ось. О. Це тут треба дивитися. Так, ось. О. Кількість отворів диску, потім нумерація шестеренок, количество зубів. І тут написано, скільки на погонний метр буде семян. Тут така переборка зв'язочок. Так, ну я трошки, е, в принципі, як виставляється по шестернях, а провіряється саме найпроще не так. Я беру е, по коліщу я роблю. Е, Длина окружності колеса даного два двадцять. десять відсотків відкидаю. Во-первых, є пробуксовка, є якесь вгрузання, е, колесо уменьшається, понятно, що даже уменьшається длина окружності. Я беру так. Виставляю по шестернях, понятно, що. Потім скажу так, ось золотник виставляється вгору. Один оборот, е, считаю не два двадцять, а два, два метра. десять відсотків відкидаю. Ось ось стоїть диск. Диск і там отвори. В принципі, отак засікаю по отворах. По отворах. Ось отвори. Ну, допустим, проти цього болтика. І прокручую колесо один оборот. Ну, орієнтуюся на золотник отак. Оце один оборот прокручую. І считаю, скільки там отворів виходить. На даний момент ось о, ці отвори, що сімочку держать. Е, виходить чотири, чотири, ой, не чотири, дев'ять і дев'ять і шість. Е, Семян лягає на два метри. Ну, тепер можна посчитати, скільки лягає на один метр. Так, що ще тут таке на цій сівалці цікаве є? Є такий язичок, ось. О. Так, це вже так розібрав, це вже розбираємо сівалку на хранення. Ось такий вусик тут стоїть. І він там болтик з тої сторони. Откручується, піджимається. Оцей вусик, е, це він регулює наповнення семечки в камері. Е, понятно, що якщо приоткрити, буде більше наповнення, якщо призакрити, менше. М, В принципі, як по роботі, то хватає отак, щоб семечки наповнено було.
І буде все хорошо. Так, що я ще хотів показати? Ось є сбрасыватель. Це дуже великий регулювачний апарат такий, який треба за ним дивитися. Отут обов'язково должно підпружинювати. Всегда. Отут. Все должно підпружинювати. Отак. Якщо сюди набиває землі, погано сбрасыватель работает і тут. І оцей сбрасыватель, сбрасыватель, він должен практически весь затертий. Ну, ось трошки він не дотирає до краю, так він должен прямо скользить по диску. По диску. Если сюда глянуть, вот так. Ось получается регулировка сбрасывателя. Видно, що він вгору вниз піднімається. Отак. І він регулює количество присасуваемых семян до диска. Це, в принципі, якби так. На сівалки ці треба дивитися обов'язково, щоб оцей вал не шатався. Так, ну на цьому, пожалуй, все. Как-то так регулируется.